Людини. Коли, припустимо, там, ми вступаємо в акт соціальної комунікації, я вам там щось розказую, там, мені щось розказують, та? Ми вже починаємо, ем, в принципі, вступати в певний конфлікт, конфронтацію між гегемоніями. Ці гегемонії, які стоять за нами, вони е, пов'язані тисячами е, зв'язків з певними класами та групами. Яка б не була відірвана від реальності ідея, там, припустимо, езотерика яка-небудь, або там східна філософія, так звана, і так далі. А в будь-якому разі, якщо ти мислиш так, а не інакше, то це комусь вигідно. Це може бути вигідно тобі, але або не тобі. І тому часто ми бачимо таке, що людина може бути прогресивною, там, припустимо, у питанні відстоювання свого е, простору там, особистого житла, та, там, ну, вона там бореться з забудовами. Але при цьому вона буде, може бути дуже там реакційно налаштована до там, чорношкірих або там, до геїв і так далі. Чому? Для чого? Треба задавати питання. Не буває е, ніякої ідеї в вакуумі. Тобто будь-яка ідея, вона е, має певну ціль, вона має певну конотацію. І хай навіть людина не розуміє цього, але якщо вона висловлює певні ідеї, то вона так чи інакше працює на певну гегемонію. Вона так чи, так чи інакше є її членом, її суб'єктом. І оці всі речі, вони дуже, дуже тонкі насправді. Тобто ми їх навіть зараз не сприймаємо. Там багато якихось ідей, припустимо, в мене в голові, вони, вони можуть бути є там нав'язані також кимось мені, в чиїхось, чиїхось інтересах. І тому Грамші наголошує, що треба постійно аналізувати один одного, постійно виборювати ту гегемонію, яка була б а, властива твому класу, яка була властива твоїй соціальній групі, яка була б твоєю, а не чиєюсь нав'язаною нам а, там, школою, сім'єю або там нашими друзями якимось. І далі також невелика цитата. Філософія практики відкрито стверджує, що люди усвідомлюють своє суспільне становище та свої завдання через ідеологію. І це є дуже важливим свідоцтвом її реальності. Оці речі, тобто намагання загравати з ідеологією, з гегемонією, розцінювати їх як певні політичні факти, вони дуже відрізняють Грамші від багатьох його однодумців, ну, багатьох його товаришів по партії і так далі. Вони були тоді крамольними, бо, ну, на якомусь ступені, бо люди звикли досить мислити примітивно, економічно. Тобто там є там клас, там, да, там, ну, є там, припустимо, забастовка, там страйк і так далі. От о, на такому рівні відбувається протистояння класове, та, там, ну, я не знаю, демонстрації і так далі. Але є певні речі, що лежать на ментальному рівні, на рівні ем, такої культурної політики. І Грамші на це звертає увагу. Це для нього дуже важливо. Ем, і саме поняття гегемонії є для Грамші ознакою новітньої філософії праксису. Тобто це якраз е, та річ, яку він розробив, яку він взяв, в принципі, в понятті ідеології у Карла Маркса та Енгельса, але він розробив її до кінця. Він створив певну завершену систему, яка пояснює класове домінування не тільки через там поліцію, армію та там капіталіста, робітника, а через складні системи ментальної гегемонії, інтелектуальної гегемонії, культурної гегемонії, без яких неможлива будь-яка влада. Я вже казав про це.
Тобто, якби не було певного консенсусу в суспільстві щодо деяких дій, вони би не відбулися. І якраз на цьому треба наголошувати кожен раз, коли ми ведемо розмову про певні політичні явища. Вони не відбуваються відірвано від е, всієї іншої реальності. Тобто це складова частина чиєїсь гегемонії. Саме явище ідеології – це більш широке поняття, ніж гегемонія. Це за Марксом, е, в нього робота «Німецька ідеологія», це взагалі форма ілюзорної свідомості людини. Тобто ідеологія – це не є якийсь там комплекс ідей, це таке вульгарне розуміння. Ідеологія є певна форма е, оманливої свідомості. Тобто такої свідомості, яка тобі кимось нав'язана для того, щоб е, ти керував своїми справами в їхніх чиїхось цілях. Тому е, сам Маркс та Енгельс не називали свою, е, свої ідеї там, ідеологією. Це була для них теорія, це була філософія, як і у Грамші. Ідеологія – це все ж таки дещо інше. Це якраз спрощення якихось фактів і так далі. Тобто, припустимо, як відбувається зв'язок між там, вищими чинами там, католицької церкви, там, вищими сановниками і е, простими вірянами. Тобто ніхто не буде пояснювати там, тобі, там, ходиш в церкву раз на тиждень, є там простим робітником або селянином. Ти навряд чи будеш вникати там в різні теологічні нюанси і так далі. Тобі дають спрощену картинку реальності. І таким чином відбувається зв'язок між вищою ланкою церкви та вірянами, мільйонами парафіян. Оцей зв'язок, він здійснюється інтелігенцією і він є політикою. Тобто, якщо ми перетворюємо певну ідею, певну філософію у сукупність простих формул і даємо її людям у такому вигляді, то це є політика. То ми їм пропонуємо ідеологію. І ця ідеологія, вона завжди значно грубша, значно примітивніша, ніж та ідея, яка лягає в її засаду, в її основу. Так працює будь-яка політика. Тобто, якщо ми зараз там йдемо до робітників і за щось агітувати, ми не кажемо там, блін, про неомарксизм, про там класові відносини, і навіть не називаємо сам себе там соціалістами. Ми кажемо, що у вас є конкретні проблеми, вони пов'язані з тим-то і тим-то, з, так, з такими-то людьми і так далі. І ось це якраз є факт найбільш такого простого, примітивного спрощення ідеї до продукту, який можна пропонувати людям в агітаційних цілях. Тобто від абстрактної філософії, дуже складної, важкої, такої, знаєте, збагаченої безліччю асоціацій, там, перевантажень і так далі, до простих формул. Так функціонує ідеологія. Якраз це створення ідеології, це продукування ідеології, це нав'язування ідеології масам завжди робить інтелігенція. Для того вона потрібна класу. Без інтелігенції не може бути жодної влади класу. Вона здійснює якраз оце культурне домінування, культурну гегемонію.
І тому треба е, чітко розуміти, що боротьба завжди розгортається на багатьох рівнях. Це рівень економічний, а, припустимо, там, мої особисті якісь там розбіжності з моїм а, роботодавцем, да, або там якийсь страйк і так далі. Це рівень політичний, це партійні організації, там партії, вибори, демонстрації і так далі. Це рівень гегемонії, це рівень громадського суспільства, коли ми висловлюємо певні ідеї, певні ідеї або отримують в суспільстві підтримку, або не отримують. І вже з цього виходить наша політична вага в суспільстві, в тому числі, навіть в першу чергу, а не тільки в того, з того, скільки можемо зібрати людей на демонстрацію. Це також важливо, але без е, оцього розуміння ідей масами, без гегемонії у культурній площині, ми ніколи не зберемо демонстрацію там, блін, мільйон чоловік, да? Там, або там, <laughs> я не знаю, там сто тисяч чоловік. Ми там будемо надалі проводити певні там пікети одиночні і так далі. Тобто це також прикольно і важливо, але це не є е, факт гегемонії. Це просто ось, ну, така спроба себе, я не знаю, там, повеселити може бути і так далі. Гегемонія реалізується тільки через розуміння масами ідей, через поширення цих ідей. І вже на, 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 цю, на, на цій основі будується певне е, політичне домінування. Ось. Багато хто думає, що е, можна просто відірвати від суспільства, можна там піти в особисте життя. Грамші каже, ні, не можна. Ти завжди є в тій чи іншій мірі інтегрований у суспільний механізм. А тому ти можеш або розуміти це, та чинити опір, та е, спробувати його якось перетворити, переробити на щось краще, або не розуміти та відсторонитись і піти там в особисте життя, але навіть в такому разі ти будеш чиєюсь е, маріонеткою, ти не будеш суб'єктом, будеш об'єктом. Тобто завдання революційної інтелігенції, там нас з вами, можливо, так, е, в тому, щоб ми доносили до людей е, справжнє розуміння їх ролі в суспільстві, відкривали їм можливість е, пізнавати та змінювати себе, а значить і суспільство також. Якщо не, немає зв'язку між оцією революційною інтелігенцією нової партії або нового класу, нової організації і масами, то нічого не вдасться. То якраз оцей культурний зв'язок, розмови, дискусії, лекції, там, телебачення, не знаю, сайти, якщо цього всього немає, то ми ніколи не будемо мати діючу організацію.
Ви довго будете тут?
Та, ще буде до десятої.
Ще якийсь час. А, ось, власне кажучи,
Ні, дуже класно було. Пролетариат в деле.
там.
Треба буде записати.
Якщо є якісь питання, то можете задавати. Ну, я ще трохи закінчу, а можна в кінці, якщо хочете. Просто, можливо, там деякі речі не зрозумілі, я міг би більш, я більш змістовно розкрити їх.
Думаю, давай в кінці. Дискусію залишимо на кінець. Ти закінчуй.
Так, ще буквально там два-три тези принципові, які, мені здається, дуже важливими.
Так, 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 так. Так, я вже казав, що якщо людина починає розуміти своє місце в суспільстві, починає цікавитись е, політикою, починає там приблизно хоча б орієнтуватись у суспільній ситуації, вона вже починає, як це не дивно і не парадоксально, революційний злам старого суспільства. Тобто революція починається в тому числі в головах. І якщо ем, там гегемонія прогресивних ідей все-таки долає гегемонію реакційних, старих, е, там, консервативних, хай навіть на особистому етичному рівні, то це вже початок великих перетворень в суспільстві. Я вже казав про оцей приклад з просвітництвом і великою революцією у Франції. Це якраз може бути так само і на рівні індивіду. Тобто, ну, це не обов'язково якийсь масовий процес. Просто якщо ти починаєш там мислити, цікавитись чимось, що виходить за межі твого а, закритого там світу невеличкого, да? Тобто тран- трансцендентуєш, переходиш за межі, постійно розвиваєшся і починаєш потрохи а, усвідомлювати свою роль в суспільстві, свою позицію, свою класову позицію, то ти вже, ну, починаєш а, процес звільнення, починаєш революцію, хоча б свою особисту. І якщо ви бачили фільм «Бойцовський клуб», там якраз можна також побачити, як а, певна гегемонія починає а, руйнувати у людині традиційне оце, оце таке консюмеристське уявлення про реальність, і починається революція. Хай така досить е, безмістовна, хай там суто анархічна в поганому сенсі, е, яка веде тільки до руйнування, але все ж таки, ну, люди, які ем, усвідомили, що все ж таки, е, блін, може бути дещо більше, ніж їх теперішня реальність, що їх реальність є примітивною та ні до чого не ведучою, вони починають революцію. Але спочатку це все починається з того, що в голові оцього головного героя а, борються два персонажі. Це, власне, він сам та Тайлер Дьордан, так званий той чувак, що, якого грає Бред Піт. І е, таким чином можна зрозуміти поняття гегемонії. Тобто, ну, консервативна гегемонія, е, яка представлена оцим е, таким невдачливим, блін, е, постійно нещасливим е, персонажем Едварда Нортона, та? І такий бойовий революційний анархіст, там, Бред Піт, там, блін, зараз, коротше, в якого все добре з жінками, там, і так далі, знаєте? І ось таким приблизно чином відбуваються дві гегемонії в голові у людини. Тобто ти можеш ем, бути самим там консервативним е, міщанином, але коли ти починаєш замислюватись про себе, про своє становище, і починаєш робити певні кроки, щоб його змінювати, ти вже, ну, становишся революціонером, принаймні на особистому рівні. І з цього починається революція. І, ну, ось ще Майку Тайсону приписують е, такий вислів, що е, завжди революція починається з того, що хтось читає книжку про революцію. Е, і це також ілюстрація певного цього е, грамшійського підходу до цих речей. Але також, ну, не можна це абсолютизувати, треба займатися практикою, бо без практики жодна теорія, жодні книжки, вони лише макулатура, вони мертві.
Тому ніколи не можна схвалювати бездіяльність, пасивність і так далі. Це не філософія, це є спекуляція філософії, це є конформізм, я не знаю, це є схоластика, такий був напрямок у середньовічній філософії. Ось. І якщо інтелігенція змогла знайти нового класу, нову соціальну групу, змогла знайти зв'язок з масами, е- інкорпорувати до їх свідомості певні ідеологічні засади, певну теорію, то в такому разі можна казати, що клас на підйомі, що соціальна група йде до, там, ну, якщо не влади, то принаймні до якогось масового руху. Якщо це не вдається, якщо ідеї не проникають за межі там, невеличких гуртків інтелігенції, то це означає, що або інтелігенція погано працює, або ще не час, або ще нема такого класу, який міг би сприйняти ці ідеї, міг би їх реалізувати на практиці, міг би їх вивести в певні революційні формули. І, на жаль, ми таке бачимо серед там лівих груп, ну, майже сплош і рядом, як то кажуть. Е, в тому числі, можливо, тому що вони не знаходять оцього містка між своїми ідеями, які там є прогресивними, правильними, а може неправильними, я не знаю, в кожного свої ідеї, і широким загалом. Тобто вони не формують політики. Вони можуть називатись як завгодно радикально, але вони не створюють політичний зв'язок. Вони не виконують функцію класу інтелігенції, вони не заражають, не індоктринують маси. Тому вони приречені на прозябання. Сподіваюсь, нам це не, <laughs> не цей.
Не цей.
Не грозить.
Так.
Не це.
Не цей.
Нам це не це.
Нам це не цей.
Так, і, власне кажучи, ну, що ще казати? Це тільки те, що мені особисто здається важливим та те, на чому я хотів би сьогодні наголосити. Насправді, Грамші – це безліч текстів, це безліч фрагментів дуже цікавих ідей, які розкидані по різних текстах. То це, ну, відбувається як процес рибної ловлі. Ти закидуєш вудочку в якийсь текст, і там щось вилавлюєш якусь нову прикольну ідею, яку можна інтегрувати до своєї практики суспільної. Тому я вам раджу е, знайомитися з його текстами, вивчати їх. Я принаймні зараз пораджу там, може, два-три тексти, такі є, два-три видання, які мені здаються важливими. Це, по-перше, звичайно, м- стаття Гобсбаума, Ерік Гобсбаум «Грамші та політична теорія». Бо там дається, ну, коротко те саме, що я, про що я розказав, може там більш академічно, або навпаки там менш академічно, я не знаю, хто як вважає. Ну, але в принципі там даються такі центральні факти з приводу грамшизму. Потім це українське видання Романа Тиси, групи «Вперед», Антоніо Грамші «В'язничні зошити вибране». Там невеличка книжка така червона, в ній є, по-моєму, сторінок триста, щонайбільше. Там також, ну, багато а, змістовних важливих речей є, в принципі, також можна почитати. І ще є гарний двотомник, а, ну, з того, що я, знаєш, так знайшов навскидку, Двотомник ще радянського видання дев'яностого року Грамші «Мистецтво та політика». Він під редакцію Павла Кудюкіна, під його, з його коментарем. Там багато чого є цікавого також насправді, ну, але там є певний акцент на все ж таки мистецтвознавчих питаннях. На, ну, Грамші багато уваги приділяв якраз питанням італійської, італійської культури, мистецтва, живопису, крім філософії політики, звичайно. Але також там десь половина текстів – це політика. І насправді ще я не сказав, що Грамші цікавився дуже такою людиною важливою для італійської думки, як Ніколо Макіавеллі. Власне кажучи, я б виділяв, якщо вже так брати, двох провідних італійців в царині політичної думки – це Макіавеллі та Грамші. І у Грамші є чудовий такий невеличкий есей про Макіавеллі, де він фактично також дає в дуже стислому вигляді от ту всю політичну теорію, яку я зараз вам розказую. Тобто, ну, фактично це через критику Макіавеллі, це, власне, вираження ідей Грамші з приводу політики. І Грамші заперечує, що Макіавеллі – це такий демон, який там вчив людей маніпулювати, інтриги і так далі. Він просто казав, що фактично Макіавеллі – це чесний політолог, це чесний політичний е- <laughs> експерт, як зараз кажуть, який е- просто дав образ е- думок, які власти, властиві правителям. Ну, не спотворений, з ним можна погоджуватись, не погоджуватись, але якраз за Грамші Макіавеллі не був макіавелістом. Це важливо. Тобто зараз ми кажемо, макіавеліст – той, хто там підлаштовує, там щось там інтриги плете, там зміщає і так далі. Ну, там, і готовий піти на будь-які е, засоби для своїх цілей. Зараз ще є прикольний серіал, я дивлюся, House of Cards, типу, карточний домик російською. Це про американського сенатора Френка Андервуда, який поступово шляхом інтриг та маніпуляцій стає президентом США. Просто там підставив колишнього президента, там вбиває людей і так далі. І зараз кажуть експерти в Америці, яким показували, що там дев'яносто відсотків це правда. <laughs> Мені це було жахливо чути, але, блін, ну, може так воно і є, я не знаю. Але серіал цікаво, можна подивитись. Що характерно, його показ... ну, показували, я дивлюся, в перекладі першого каналу, тобто росіяни, щоб показати, які американці погані, яких, як у них там все прогнило, це показують на першому каналі. Це, між іншим, ну, найкрутіший канал Росії, фактично. А, ну, а про Росію ми взагалі не говоримо, це окремо <laughs> велика тема. Скажімо так, да. Ось, ну, ці три позиції можна почитати, але насправді, ну, знову ж таки, я, ну, кажу всім своїм студентам та слухачам завжди, що реально, просто бувайте в Гуглі та читайте все, що вас зацікавить. Бо я вам там можу якісь окремі речі ем, цікаві для мене виділяти, там для вас вони взагалі нічого не варті, ви це все і так розумієте. Тому пропоную просто сприймати інформацію індивідуально, суб'єктивно, шукати якісь там речі, які вас більше зацікавлять. Ну, а взагалі Грамші – це велике таке, таке джерело, простір для самостійної політичної думки. І сподіваюсь, він нам стане в пригоді в практиці по зміненню світу тут і зараз. Дякую. Сподіваюсь, є питання якісь.
Ну, це тільки те, що мені здається важливим, реально. Все інше можна знайти вже.
Нажми так на красную кнопку.